У ніч на понеділок був атакований ще один паливний об'єкт на території Росії – Астраханський газопереробний завод, що належить групі «Газпром». На відео, оприлюднених свідками в соцмережах, видно масштабну пожежу і вибухи на території підприємства. Астраханський ГПЗ – один із найбільших у світі газохімічних комплексів. Він забезпечує переробку газового конденсату та виробництво бензину, дизельного пального та іншої продукції. Про це написав у Telegram очільник Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко. Завод впливає на військово-промисловий комплекс Росії, оскільки паливно-енергетичний сектор є основним джерелом фінансування оборонної сфери, наголосив він.
Нас би могло не турбувати все, що відбувається там за кордоном, якби це не був привід подякувати нашим інженерам, які працюють в сфері Deep Strike, і якби наші кордони не порушував ворог. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, зараз з нами на зв'язку. Пане Андрію, традиційне питання. Ситуація на кордонах. Давайте так буквально точково пройдемося по півночі, по півдню, на захід України очима прикордонної служби, будь ласка.
Добрий ранок, студія. Ну, якщо говорити про західну ділянку кордону, то це більше прив'язка до пасажиропотоку і спроб порушення кордону. І, власне, зараз ми не відмічаємо збільшення загального пасажиропотоку. У вихідні це десь на рівні 85 тисяч осіб перетинає кордон, слідуючи в обох напрямках. Це у вихідні, якщо говорити про будні, то цей показник коливається десь на рівні 70 тисяч осіб. Збільшення спроб незаконного перетину кордону ми не фіксуємо. І якщо знову ж таки порівнювати період з липня минулого року, тенденція йде виключно на спад. Січень місяць не став виключенням, якщо порівняти, зокрема, із груднем, знову ж таки, спроб незаконного перетину кордону менше. По кордону з Білоруссю якихось змін на даний момент ми не відмічаємо. Як і раніше, цей напрямок, він для нас залишається загрозливим. Маємо нарощувати наші оборонні можливості. За тим, що відбувається по той бік кордону, стежать підрозділи розвідки для того, щоб ми вчасно могли зреагувати на будь-які виклики, адже Білорусь, на жаль, продовжує залишатися в сфері впливу на країни-терористки. Тому наша задача укріплювати і безпосередню лінію кордону, і в фортифікаційному відношенні прикордоння для того, щоб наші воїни, які знаходяться на цьому напрямку, мали всі можливості протидіяти будь-якій загрозі, якщо ситуація змінюватиметься. По кордону з Росією не припиняються обстріли українського прикордоння. За минулу добу таких обстрілів наші прикордонні групи зафіксували близько 150, більшість з них по напрямку Сумської та Харківської областей, менше по напрямку Чернігівської області, але за останній період, як і раніше, фіксуємо, що ворог залучає і авіацію для обстрілу і Сумської області, і для обстрілу Чернігівщини. В той же час більшість обстрілів ворог здійснює за допомогою артилерійських систем, а також використовуючи безпілотні літальні апарати. В той же час наші воїни протидіють також і спробам диверсійної діяльності противника. Найбільше таких випадків, як і раніше, це напрямок Сумської області, але загроза від диверсійної діяльності противника, спроб заходу диверсійно-розвідувальних груп залишається і для Харківщини, і для Чернігівщини. Але за останній час бачимо таку певну активність, хоч і загалом вона менша, ніж це було раніше, це Сумщина і Харківщина.
Пане Андрію, спілкувалися ми в попередній годині з бійцем 92-ї окремої штурмової бригади, які знаходяться зараз на Харківщині в районі Липців Глибокого, і він повідомив, що росіяни на своїй території насправді доволі сильно окопуються, створюючи фортифікаційні укріплення, доволі глибокі, доволі серйозні. А по іншим ділянкам кордону, що бачить Державна прикордонна служба України і чи помітні подібні роботи з боку Білорусі поблизу нашого кордону?
Ну, по напрямку кордону з Білоруссю таких масштабних дій Білорусі, щоб укріплювати свою лінію кордону або прикордоння, ми не фіксуємо, хоча інженерні роботи на окремих напрямках вони ведуть. Щодо кордону з Росією, то ще з 22-го року ми фіксуємо про те, що ворог поряд нашого кордону або максимально близько до кордону намагається створювати такі укріпрайони, і не виключення це і зараз, бо знову ж таки ворог розуміє, що наші дії націлені на те, щоб бити по законним цілям, особливо коли ми фіксуємо і системи залпового вогню, і артилерійські засоби. І, власне, спостерігаючи за тим, коли фіксуємо спроби роботи розрахунків БПЛА, наша задача їх знищувати, бо це, знову ж таки, законні цілі для нас, адже вони обстрілюють українське прикордоння. Тому в тому числі ворог і створює такі оборонні укріплення поряд нашого кордону на більшості напрямків.
Пане Андрію, малесеньке питання. Коли читаємо ваші новини, на Сумах приземляють прикордонники БПЛА Гербера, на Харківщині б'ють по автівках ворога, а на Заході безпосередньо ліквідують канал незаконного переправлення осіб через кордон. Ротація прикордонників, вона існує, тому що у одних ось така робота, а у інших інша. Чи важливо працювати на тих ділянках, які ти розумієш їхню специфіку? І ротації нема.
Ротації є, і наскільки це можливо, Державна прикордонна служба забезпечує ротацію для наших підрозділів. Нагадаю, що всі прикордонні загони практично мають такі прикордонні комендатури швидкого реагування, які на ротаційній основі виконують завдання на лінії фронту. Ми маємо і прикордонні загони бригадного типу, які в своїй більшості перебувають на лінії фронту на найбільш небезпечних напрямках. Але знову ж таки, для того, щоб люди мали можливість відпочити, для того, щоб продовжити можливість їхнього навчання,
Ротація є. Почули, пане Андрію, почули.
Державна прикордонна служба.
Треба прощатися. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.